І песка is маленький-маленький and дуже гарний.
Це канадійка Лорел спілкується з першачками 95-ї школи. Намагається відчути атмосферу, в якій навчається Настуся з синдромом Дауна. Однак тут дівчинці добре, кажуть друзі-однокласники.
Вона хоче завжди щось файне зробити комусь. Ну, вона мене пригощає печеньком, соломкою.
Добре, зважаючи й на успіхи в цій школі незвичної учениці.
Акуратно, гарно пише, от всі буквочки вивчила. Пише, правда, олівчиком.
Настуся добре знає розклад уроків і до кожного наступного готується самотужки. Її щоденник, як у здорової дитини, світиться наклейками.
І чема. Чема до урока.
Чемна на уроках, так?
Да.
Допомогла їй адаптуватися до навчання асистент, яка щоуроку поруч з дівчинкою.
В початках це було, майже здавалося, що це є нереально, тому що вчитель завжди пояснював своє, я адаптувала той матеріал до можливостей Насті. Але згодом ми привикли.
Цей досвід ще у 2008-му перейняли у канадійців. У них вже понад 20 років неповносправні дітки навчаються зі здоровими. Залучені усі школи.
At home she has no
Коли вони вдома, то вони не мають змоги дивитися, що їхні ровесники, друзі роблять. І тому вони не вчаться.
У Львові ж зі 120 шкіл тепер 76 прийняли до себе слабозорих, дітлахів з ДЦП або ж слабочуючих. Однак ця школа була першопрохідцем. Зараз тут навчається 40 учнів з вадами слуху. Міський голова навідався сюди, аби подивитися, як розвивається проект. Виявляється, у директора тепер грандіозніші плани.
На наступний рік ми залучаємо ще дітей з вадами опорно-рухового апарату.
Для цього у школі навіть облаштували для таких діток туалети. Голова фонду реабілітації інвалідів допомагає нам випробувати кімнату гігієни.
Тут можна маневрувати будь-яким боком, під'їхати візком, чи так, хто як до того навчений, і можна навіть допомогти. Важливим елементом є в цьому приміщенні система виклику допомоги. В разі би комусь стало погано, впав, то лежачи будь-де на площі тої підлоги можна дотягнутися до того червоного шнурка.
Спрацює сигнал і обов'язково хтось прийде на допомогу. Загалом у школах Львова понад півтисячі неповносправних навчаються у звичайних класах. На наступний рік зголосилося ще 12. Аби їх достойно прийняти, школи потрібно переобладнати, певен міський голова, адже за останніх 6 років кошти міста, а це 150 мільйонів, витрачалися на загальний ремонт.
Це є дахи, вікна, системи опалення, каналізування. Але на превеликий жаль, ми сьогодні ще маємо школи, де певні директори не звертали увагу на кімнати гігієни, на туалети. Тому в цьому році Жоден ремонт не почнеться в тій чи іншій школі, якщо в першу чергу не буде зроблений ремонт кімнат гігієни.
Тоді таким особливим, як Настуся, у школі буде значно комфортніше. Оксана Синишин, Роман Миленький. Головні новини Львова.